Вчора я записував відео, де розповідав, як тестостерон впливає на ваш імунітет позитивно. Як ендотерапія стимулює ваш рівень вашого тестостерону, і тестостерон підвищує резистентність вашого імунітету. Я отримав один коментар від однієї жінки, яка сказала, що це дуже дивно звучить, це неправда, тому що якби це була правда, то лікарі б уже використовували цю методологію для лікування людей з СНІДом, а також з ВІЛ-інфекцією. Я нагадаю, що СНІД – це синдром імунодефіциту, <clears throat> який набуває людина, при якому у людини повністю відсутній імунітет майже. А ВІЛ – це вірус, який призводить до СНІДу. Так ось я хочу відповісти цій жіночці, що лікарі у всьому світі вже декілька, вже приблизно два десятиліття використовують екзогенний тестостерон терапію для підвищення імунітету саме людей зі СНІДом та людей з ВІЛ-інфекцією. Тому що до чого призводить екзогенний тестостерон? Він підвищує виробництво еритроцитів та лейкоцитів, які є складовою частиною імун, імунної системи людини. Таким, таким чином підтримуючи е, його стан загальний та відтерміновуючи настання СНІДу. Тобто людина з ВІЛ може жити десять років, двадцять років і навіть не е, отримати діагноз СНІД, тому що правильний, правильне лікування отримала від лікарів. Е, тому іще раз закликаю підвищити свою резистентність, підвищити свій імунітет за рахунок ендотерапії, яка підвищить ваш е, тестостерон. Дякую.